Я хочу розповісти вам одну історію, яку я не вигадала. Це все за правду. Якось майже 2 роки тому у невеличкій кімнаті, що більше нагадувала склад старих речей і книжок, зібралися творчі на всю голову люди. Їх занесло в цю країну життєвими бурями. Ніхто не планував тут залишитись, але всі розуміли, що іншого дому поки що немає. І ось дівчинка з рудим волоссям, великими очима, трохи налякана, сказала: «Нам треба щось робити». «Ти про що?» – перепитала жінка, яка завжди ходила з блокнотом і щось записувала в ньому, мабуть, свої думки. «Я хочу створити народний театр». Кілька секунд була тиша. Потім хтось хмикнув. «Ага, і де ми візьмемо сцену, а глядачів? А що ми грати будемо?» «Все, все, все, все», – вигукнув хтось із кутка. «Все, що нам заманеться». Ми переглянулись, а чом би і ні? Нам вже немає що втрачати. Але є про що сказати людям. І хто все це буде робити? Я буду писати пісні, створювати вистави. Так, я вмію. Ну, а якщо не вмію, я навчусь. Ну, давайте спробуємо. Чим ми ризикуємо? Всі подивилися на цю скажену дівчинку, а потім підняли руки і сказали: «Ми за». І так у чужій країні, яку вони ще не встигли зрозуміти, народився їхній власний театр «FAVORITE». Із нічого, з мрій, із жаги до життя, з бажанням сказати про щось важливе людям, бажанням створити щось неймовірне, казкове і справжнє. Вони виходили на сцену з усмішками, з блиском в очах, з голосами, що змушували людей сміятися, плакати, затамовувати подих. Вони ставали іншими. Принцеса, принц чи просто жінка.
Королева, закохані, зраджені, різні. Глядачі бачили магію, але що залишалося за кадром? <laughs> За лаштунками хтось бігав у пошуках загубленого костюма. Хтось, затиснувшись в куточку, тримав текст і боявся, що він все забув. А скільки разів я чула все. Я більше не буду приходити, я не буду більше з ними працювати, не можу. <laughs> Інший намагався полагодити декорацію, яка почала падати просто перед виходом актора. А ще звук і багато іншого. Ми повзали, коли треба було уникнути екрану, <laughs> точніше, тінь, яка могла потрапити. А ще сльози і втома. Хтось не доспав, хтось з кимось посварився, хтось сперечався, ледь не грюкавши, а хтось стояв і обіймав один одного, підтримуючи. Я більше не буду, я більше не хочу. Звичайно, було різне. Хтось мовчки сидів у куточку і, перебарюючи свій страх, казав собі: я все зможу, в мене все вийде. Але коли світло загоралося, коли перші ноти звучали в залі, все це зникало, бо вони виходили і грали так, наче від цього залежало їхнє життя. І, можливо, так воно і було. Бо ми живемо на сцені. Театр – це для нас не гра, це життя, яке ми проживаємо разом. Про що це я? Звичайно, про театр. Про що це я? Про справжнє, про любов. Про те, як ми створили своє щастя і разом досі творимо добро. Про наше все, про мрії і бажання, про перші ролі, перші у житті, про недовіру тих, хто нас не знає, і про повагу тих, хто полюбив, про всі вистави, що торкались душу, що огортали в ці важкі часи, про наші сльози, що нас піднімали, про нових друзів, що нас берегли. Про що це я? Про сцену, що є домом, про світло рамп і серце у вогні, про те, як слово може стати громом і змінювати долі у житті, про кожен крок, що зроблений несміло, про кожен страх, що ми змогли пройти, Про дружбу, що дає нам силу й крила, і віру, що ніколи не згасить. Про всі моменти, смішні й драматичні, про імпровізації, що рятували ніч, про шлях, що інколи здавався нам незвичним, та серце кликало вперед іти навстріч, про наш театр, родину, дім, історію, що ми творили разом день за днем, про мрії, що ставали реальністю, про сцену, що дарує нам натхнення ми. З любов'ю, ваша Джаламага Кристина. Театр «FAVORITE».
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для Кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be one day. Настане наш час.